Відпустка це час, щоб відволіктися від робочого процесу та зайнятися улюбленими справами. Як бродівчани розпочинають свій робочий день після відпустки? Давайте запитаємо. Скажіть, будь ласка, як після відпустки налаштуватися на робочий день?
<laughs> Треба шукати якийсь позитив.
А з яких справ розпочинати?
Я завжди починаю з тяжких, з важких, а потім вже й переходжу до там, де легше, можна відпочити. А так, знаєте, кожен по-різному настроюється людина. Хтось починає впадати в депресію, а коли довго гуляєш, то хочеться вийти на роботу, щось робити.
А як вважаєте, чи потрібно починати там з чашки кави, чаю, поспілкуватися, розповісти там щ- про щось порадити?
Ну, якщо дозволяє час і начальник.
Чесно, не знаю, воно якось само в мене виходить. Все, в більшості дуже легко якось пристосовуюсь до роботи.
Ну, з яких справ розпочинати? Складніших, з простіших?
Е, Я починаю з складніших. На вечір лишаю легше. Бо під вечір вже важче працювати і хочеться відпочити. Тому починаю з з важчого.
Скажіть, будь ласка, як після відпустки налаштуватися на роботу, ваша думка?
Ну, наприклад, мене надихають діти. Я працюю в школі і просто я вже налаштована. Я з ними сумую. Я хочу йти на свою роботу, я люблю свій колектив і ну, я налаштовуюся отак.
Скажіть, з яких справ розпочинати, щоб легше було, якщо людям буває?
Яких справ? Я думаю, з добрих справ, навіть з простого гарного тобі дня, або як у тебе справи, як у тебе здоров'я, мирного неба. Я думаю, так.
Я не знаю, напевно, треба м, себе настроїти самому. А як легше вам налаштуватися?
З яких справ розпочинати? Складніших і з простіших?
Напевно, з простіших, щоб потрошечки.
Як після відпустки налаштуватися на робочий день?
Погано. Дуже погано.
Ну, щоб після відпустки налаштуватися на хороший позитивний час, треба з позитивними думками приступати до своєї роботи, любити свою роботу, цінувати її. Бо якщо ти не любиш своєї роботи, то ніякі думки, напевно, позитивні не сприяють цьому. Ну, я
З яких справ слід розпочинати? З важчих, зі ск- з легших?
Е, ну, напевно, що слід розпочинати завжди відпустку з хороших справ, з легших, з легших, а тоді вже братися до важчих.
Якщо хороша робота, то що ж там налаштовуватися? Якщо робота приносить задоволення, то нема що налаштовуватися.
Як після відпустки налаштуватися на роботу, ваша думка?
Я не на роботі, я пенсіонер, дякую.
А колись як налаштовувалися?
Дякую, все, пішли.
А ви, може, скажете?
Ну, та були на роботі свій.
Ну, і, ну, да був, ну і що?
Як налаштовуватися, з яких справ розпочинати, щоб не було дуже важко?
І на роботу, та й все, робити.
Я не знаю.
На роботу з добрим настроєм, <laughs> помолитися, попросити Бога. І Бог допоможе.
Як вважаєте, з яких пра- справ розпочинати потрібно? З важчих, з легших?
Угу. Напевне, що з, з важчих.
Звичайно, приступаєш до роботи і працюєш.
Просто як?
З яких справ розпочинати?
Не знаю, я пенсіонер, на роботу не, не йду.
Цей час з яких справ? Зі спілкування, з легших, з складніших?
Ну так, звісно, спілкування. Влитися в колектив заново.
Ну, я думаю, собі розробити план е, своєї роботи, е, визначити цілі, ну і їх виконувати.
З яких справ починати?
Е, маленькими кроками, маленькими справами е, виконувати різні <laughs> завдання.
Ваша думка?
Чесно? Ніяк.
З яких справ розпочинати, з важчих, з легших?
Я думаю, поговорити з колективом, розказати про свою відпустку, як вона пройшла, і від них взяти натхнення якесь на роботу, бо по-іншому не буде.
З яких справ розпочинати?
Не треба налаштовуватись, не треба ходити на відпустку, і буде все нормально під час війни.
Дякую. А хто пішов, то як їм починати роботу?
Куди? Відпустку пішов?
Ну, якщо хтось реально пішов у відпустку, то з яких справ?
Не треба з неї виходити і все.
Та, важливий аспект — це є здоров'я. Якщо тебе нічого не турбує, то можна налаштуватися.
Ну, ви знаєте, я не знаю. А взагалі-то з настроєм треба йти на роботу. Відпустки. Зараз відпустки в людей трошки тривожні, бо війна. Рахуйте, наші діти, сини, воно все на війні. Ну, але з відпустки на роботу треба йти з радістю. Просто з радістю, що є робота. Щось трошки переключаємося на, на мирний лад, щоб було.
Більшість із бродівчан розпочинають робочий день після відпустки із хорошого настрою. А як вважаєте ви, з чого слід розпочинати? Пишіть нам у коментарях.